Для роботи з журналом «Єдина школа» нам потрібно перейти за покликанням в журнал School.ua. Далі, щоб у вас з'явилось поле для входу, для авторизації, вам потрібно один раз лівою клавішею натиснути у будь-якому місці синього екрану. У вас з'являється вікно для входу, ви можете ввести свій логін, починаємо вводити з трійки, 380, код оператора і номер вашого мобільного телефону. Нижче вводимо пароль, той, що ви створили для себе, коли підтверджували свою електронну скриньку. У разі, якщо ви не пам'ятаєте пароль, у вас є можливість його відновити, але це можна зробити, тільки використовуючи додаток «Єдина школа» на своєму смартфоні. Далі здійснюємо вхід, війти. Ви побачите у майбутньому розклад, сформований на поточний тиждень. Далі ви можете перейти до розділу меню, в ньому знайти журнал вчителя, журнал класного керівника, якщо ви таким являєтесь, і також у нас є розділи довідки та відеоінструкції. Ми переходимо до відеоінструкцій і для початку опрацьовуємо відеоінструкції. Перше, на що звертаємо увагу, це відеоінструкції календарне планування. Можна опрацювати відеоролики завантаження списку тем календарного планування в єдину школу, або ж створення тематичного планування вручну в електронному журналі. Обирайте той варіант для себе, який вам найбільше подобається. Відеоролик переглядаєте та створюєте календарне планування для тих класів, в яких ви викладаєте. Це потрібно зробити до понеділка. Всі інші інструкції опрацьовуєте в зручному для себе темпі та за бажанням.